Доброго дня, ми з України, вітаю вас! Ми з вами продовжуємо серію відео про дванадцять магічних ночей. І сьогодні на нас чекає п'ята ніч, да, п'ята, це ніч, яка відповідає за травень. Ми говорили з вами, що ночі між двадцять четвертим грудня і шостим січня. Це такі магічні ночі, які відповідають за дванадцять місяців, як в казці Маршака. І от наша п'ята ніч. До речі, ви спостерігаєте за собою, ведете книжку, записуєте, що вам приснилося. Мені, наприклад, останнім часом щось таке сниться. Я записую, можливо, в той місяць, от коли мені сниться зараз, да, травень, буду читати. Або, як каже моя бабуся, дурне снить, дурне снить, спить, дурне сниться. Все може бути. Ем, за що відповідає травень? Травень в нас це такий час, коли на вулиці все зелене, травка, квіти, коли людина починає дихати, природа починає дихати, всім хочеться кохання в карколомних позах, тільки ніхто не знає з ким, але хтось знає. Це час любити, коли у вас енергія просто, ми маємо більше сонця, йде вітамін Д, йдуть всякі гормони, не тільки щастя, допаміна і адреналіна, але такий час, коли все прям вау. І якраз цей момент, от сьогодні, да, день, коли мене бачите, час продумати про радість, про радість, яку ви відчуваєте з собою, радість, яку вам приносять інші люди, і радість, яку ви відчуваєте, коли ви спілкуєтесь з Всесвітом. Давайте спочатку про інших людей. Ви мене зараз дивитесь, якраз у нас п'ята ніч. Подзвоніть людям, які приносять вам радість. Хто є тими людьми? Ваша краща подруга, кума, брат, сват, сусідка, мама, батько. Хто вам приносить радість? От у мене радість іде. Подзвоніть тій людині і скажіть: слухай, я просто так дзвоню, я за тобою засумувала. Добре, що ми були там і там, згадайте. Про радість, яку ви відчуваєте по відношенню до Всесвіта. Це може бути також і подяка. Подяка, оскільки людина, я вам говорила про це, перед тим, щоб щось отримати, вона має подякувати. Це важливо. Через це я також і говорю і на каналі, і в нашій групі у Феніксі. До речі, приєднуйтеся, якщо вас там нема. Поздороватися з людиною, подякувати – це вже перший крок, це вже та посмішка, яку ви даєте іншим. Це є необхідним. І як ви спілкуєтесь з Всесвітом? От, чи вмієте ви бачити небо? Чи вмієте ви радіти просто тому, що от ви сидите і от до мене прийшов кіт, або я знімаю для вас відео. Мені від цього в кайф, мені це подобається, мені це приносить радість. Я зараз сижу з вами між руками, я не нафарбована, але в мене чудовий настрій, оскільки а, мені подобається баланс, мені подобається позитив, який є навколо мене. І для цього не потрібні якісь такі зовнішні фактори. Вся радість, яка є в вас, вона знаходиться внутрі, вона в вашому серці, вашій душі, ваших поглядах. Тому травень – це час радіти. Подивіться на себе, на те, чому ви радієте. І згадую завжди оте прислів'я німецьке «Letztes Hemd hat keine Taschen» – остання рубашка не має карманів. Коли ми підемо з цього світу, єдине, про що ми жаліємо, листи, які ми читаємо, да, люди вже літні, вони пишуть: я жалію, що в мене не було радості, в мене не було емоцій, я забороняла собі чи забороняв собі якусь радість. І нехай це буде маленька подорож, це, можливо, буде зустріч з людиною, це, можливо, ви купите собі якусь ем, сукню, чи ви купите собі нову колоду, колоду карт. Да? Це ваша радість. Е, проаналізуйте, візьміть папер і напишіть, що мені приносить радість. Потім напишіть, хто мені приносить радість. Запитайте себе, чи вмію я взагалі радіти. Так, можете мені сказати, зараз у нас в країні війна, і за останні десять місяців ми забули, що таке. Це неправильно. Подивіться відео, я завжди кажу, які хлопці наші знімають з передової. Вони рятують тварин, вони рятують людей, вони рятують себе, вони шукають цей позитив. І сприймати радість є дуже-дуже необхідною чертою, яка, вибачте, рисою характеру, яка допомагала багатьом людям виживати в цій ситуації. І е, радість можна отримувати також, коли ви комусь робите щось приємне, коли людина сміється, коли людина щаслива, і навіть та радість, вона є більшою, оскільки це подвійна радість. Це можуть бути і пожертви, це можуть бути якийсь подарунок, який ви купили людині. Подивіться на радість, як діти виражають цю радість. Вони цибають, вони сміються, вони можуть на підлогу впасти. Ми, дорослі, забуваємо, як висловлювати нашу радість дуже часто. Ну да, посмішка, а, добре. І от ще таке, тобі хтось щось зробив добре, це означає, ти повинен зробити також крок відповідно до того і відплатити. Ми забуваємо, як приймати, приймати подарунки і казати, я а, заслуговую на цю радість. Нас завжди от в думках, а чого він це зробив, а він щось від мене хоче, а, от, а чого? Це, напевно, що людина чекає там відповідного кроку, я маю те і те зробити. До речі, бачите, мене ще тут он щастя сидить одне, мене тут з двох сторін <laughs> радість. Я як сендвіч. А, давайте запитаємо в наших янголів. Тігра, чекай, я запитаю, не ти. А, взагалі, як нам... Да, Боже, тако, щоб показати ту дитину. <laughs> Диви, Ці ми, он, он, і Ларша зверху. Дивіться, це радість. Це радість, яку ми отримуємо від тварин. Тарологи отримують радість від колоди карт. Давайте подивимось. Gelegenheit und Veränderung. Подивіться, це шанс. Вже була така карта, вона знову випала. Це шанс на зміни, шанс на можливість побачити щось інше, себе іншому. Тому радість є. Лови оту жар птицю за хвіст, ловіть того фенікса, дивіться, для того, щоб змінитися самі і самому. Вам завдання, дівчата, сказати так собі, проаналізувати, як ви висловлюєте радість, чи вмієте ви сприймати подарунки від людей і перше бажання, щоб не було «зараз піду щось шукати і тобі також подарю». Чи розумієте ви, що ви заслуговуєте на щастя, на подяку, оскільки це є однією з важливих таких психологічних проблем, коли людина вважає, я не заслуговую, я маю страждати. На жаль, нас навчали всіх, що просто так нічого в цьому житті не дається, що нам потрібно вистрадати, нам потрібно ем, вимучитись, і тоді в кінці, да, коли ви підете на пенсію, тоді вам буде добре. Це не так. Радість зараз, радість в цей момент, радість в спілкуванні, радість в позитиві і в створенні цього простору. Я вам бажаю продовження, гарного продовження свят. Ми побачимо з вами у наступному випуску. Будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як для вас є можливість виразити, да, показати цю радість. І не забувайте, ставте донати, ми з вами домовилися, да, що я роблю ці випуски для вас практиками, як завжди, безкоштовно, але для того, щоб подяч... подякувати Всесвіту, для того, щоб ці бажання здійснилися. До речі, бажання, де мої бажання? Да, я їх спалюю. Здійснилися, робіть донати під відео, ви побачите адрес волонтерки, її звати Валерія Доленко. Хто скільки може, будь ласка, скільки ви вважаєте за потрібне для того, щоб у вас був обмін енергією. Ці гроші підуть для наших хлопців З С У. В Лєри, я бачила сьогодні, вона, вони робили ем, окопні свічки. Ви можете побачити і в Інстаграмі, і на Фейсбуці. Ви мені присилаєте скрін, якщо є бажання, я вас записую в свій чарівний зошит, і тоді ви отримаєте, ми будемо розігрувати безкоштовну консультацію у мене на таро. Тому, дівчат, хлопці, на все добре, побачимось наступного разу.